Після того, як ми поповнили людині баланс на пробне заняття, ми повинні поставити її у графік. Заходимо на точку, де працює викладач. Вона, наприклад, іде до Євгена. Вибираємо тут викладача Євген. Так. Наприклад, вона записалася на дев'яте жовтня на одинадцяту. Просто клацаємо там, де є слот, перевіряємо себе дев'яте жовтня, одинадцята нуль нуль, вибираємо Євгена. Тип уроку ми повинні вибрати барабан дорослий пробний. Назва через плюсик пишемо людину, яка записалась на пробне заняття. Все, перевірили, що заняття п'ятдесят п'ять хвилин, і одразу вибиває кімнату, в якій працює викладач. Але ми пам'ятаємо, що у нас є викладачі, які не закріплені за кімнатою, тому завжди перевіряти себе, в якій кімнаті стоїть людина. Додати відвідування. Все. Далі. Коли в той момент приходить е, учень, викладач нажимає, що цей урок відбувся. Він собі поставив це, і у нього ось так от світиться людина таким сірим кольором. Це означає, що їй потрібно додати оплату. Ось тут, бачите, у людини занесена оплата, урок відбувся і їй зарахувався урок в абонемент. Якщо це разова сплата, то в момент, коли відмічається, що урок відбувся, потрібно йому додати разову сплату. Додаємо сплату, додати сплату разового, тому що це разове заняття, воно пробне. Так само і відмічаються уроки, які ставляться поза розкладом, і їх так само потрібно списувати. Барабан дорослий пробний одразу зазначається, тому що ми всюди поставили, що людина поповнила свій рахунок на барабан дорослий пробний, тому що ми її поставили в розклад як барабан дорослий пробний, тому воно одразу тип уроку відповідний ставить. Одразу ставиться сума двісті вісімдесят, показується, який є зараз баланс, який стане новий, і просто додати сплату разового. Все, сплата була додана, вона підсвічується зеленим і показує, скільки оплачено за цей урок. Все, назад журнал відвідувань, тепер у нас людина підсвічується чорним кольором, це означає, що урок відбувся і урок оплачений.